Невеличка порада. Якщо вам потрібно якісь ділянки зробити без покосу, щоб там не росла газонна трава і не росли бур'яни. Це, як правило, такі складні ділянки. От в мене, наприклад, тут впадіна така до озера йде. Я з цієї і з другої сторони закриваю геотекстилем, щоб я тут міг косити, де зручно, косаркою проходитися. А там, де незручно, такі ділянки складні, я просто закриваю геотекстилем, щоб не ріс бур'ян і це було мало хлопотно. І ось в чому порада. Геотекстиль важливо по краям, там, де межує він з газоном, дуже щільно прижати до землі. І для цього я використовую ось такі пластикові цвяхи для прибивання будівельно, ну, в, будівни, в, будівель, в будівництві використовується для прибивання пінопласту при утепленні фасадів. Коли ви отак от плотно геотекстиль прижмете, по-перше, не буде вискакувати трава, яка росте під геотекстилем, тому що якщо будуть такі воздушні камери, то буде постійно трава звідси вилазити. Вам її покосити буде важко, тому що косарка буде захватувати геоткань і рвати її. Ви просто не зможете оцей край проходитися газонокосаркою. А якщо ви це все щільно зробите, то ви можете йти, можете йти газ-, газонокосаркою і ви не будете рвати геоткань. Ем, значить, ну, далі ви або корою мульчуєте, або е, я от газонною травою просто зверху прикриваю. Так, значить, що ще я хотів сказати? Значить, це я використовую, я вже їх ними користувався, цими цвяшками. Це вже по другому разу використовую. В них слабке місце, оцей кінець. Він іде якби з таким роздвоєнням. Тут вставляється пластиковий, в общем, внутрь вставляється такий маленький гвоздик пластиковий. І коли ви починаєте забивати, якщо земля плотна, то кінець починає гнутися і його важко вбити в землю. Тоді просто берете сікатор і отак от кінчик зрізаємо. І тут, виходить, вже такий він твердий, його легко, хорошо забити в ґрунт. І дуже дешеве рішення проблеми, тому що якщо купувати Ось такі спеціалізовані цвяхи для забивання, ну, для кріплення геотка, геотканини. А вони, ну, поштучно, колись давно з самого початку купував, вони, ну, дорого коштують. Їх отак от, щоб наштампувати, а шаг має бути короткий, щоб не було карманів. І їх насправді дуже багато потрібно. І вони погано фіксують, тобто ця площина, яка прижимає, його треба вбивати або в геотканину, ну, тоді ви будете робити дирку і повторно, наприклад, я іноді повторно використовую геотканину, ну, де дирка вже погана. А так я, виходить, його ставлю впритик до розділу, і ця шапочка захватує геотканину і прижимає її дуже гарно. Така порада.